Воєнного стану на Сході поки не буде, і розпуску парламенту теж. Депутати так і залишили це питання на обговоренні, не зважаючи на мітинг біля Ради. Що робити далі з газом, пояснював прем'єр Яценюк. Він готує надзвичайний стан в енергетиці, а європейцям пропонує брати газ на російському кордоні. Поки депутати радилися, біля Ради з власного мітингу прогнали Королевську. Деталі від наших кореспондентів.
Сьогодні біля Верховної Ради одразу два мітинги. Учасники першого зробили такий от невеличкий коридор, а замість килима встелили фотографії народних обранців і будуть намагатися тепер, аби самі народні обранці по дорозі до Верховної Ради пройшлися по своїх обличчях.
Це коридор ганьби для самих депутатів. Це всі депутати, які голосували за законопроекти диктаторські 16 січня. А ми зараз звузимо коридор, щоб вони не могли не пройтися.
По своїх обличчях, да?
Інші входи блокуються зараз.
У кінці коридору ганьби мітингарі вимагають перевиборів до Верховної Ради. Кажуть, парламентські вибори мають відбуватися за новими правилами, а це і відкриті списки, і зниження прохідного бар'єру до 3%, і прозоре фінансування виборчих кампаній.
Ми не просто отримуємо нову Верховну Раду, ми отримуємо якісно новий парламент, який буде обраний чесно, який буде обраний за європейськими правилами. Сьогодні цей парламент є гальмом реформ в Україні.
На мітингу біля Верховної Ради складається відчуття легкого дежавю від трьох, ну можливо, чотирьох сотень відверто неагресивних мітингувальників. Верховну Раду я навмисне порахував, охороняє 13 автобусів із правоохоронцями. І це тільки з цього боку Верховної Ради. З іншого ще стоїть стільки ж і ще приблизно 10 стоїть у Маріїнському парку. Міліціянтам, щоправда, доводиться засмагати на сонечку до пори до часу. Обидва мітинги тягнуться якось мляво. На коридорі ганьби жодного депутата. Здавалося, вже знудіють люди в очікуванні народних обранців. Аж раптом прийшла вона.
Чекай, люди, не
Та перестаньте! Не чіпайте, не чіпайте її! І хоч фото Інни Богословської в коридорі ганьби немає, але пройтися коридором вона таки відмовилася. Це людей і обурило.
Вона відмовилася, вона сказала, що вона по живим, от вона по фотографіям, по лицям не ходить.
По фотографіям, по лицям не ходить, тому що це не по-християнськи.
По людях вона не буде.
Зрештою, до Верховної Ради Богословську заводить самооборона Майдану. На якісь десяток хвилин біля Ради стало спокійно, але ненадовго. Учасники другого мітингу – це переселенці зі Сходу. Ось вони якраз мітингують. Вони приїхали у депутатів вимагати, аби був мир на сході України. Щоправда, у ефективність цієї акції самі мітингувальники не дуже вірять. Как вы думаете, услышат ли вас депутаты?
Вряд ли. Депутаты или оглохли, или непонятно, почему они так молчат.
Наведите порядок и не бомбите наши дома. Дайте людям работу, и все наладится само по себе.
Цей мітинг так і завершився б спокійно, якби не одне але. Мітингарі з'ясували, жителів Сходу привезла Наталя Королевська. Навіть встигла хвилин 10 побути на своєму мітингу, доки її помітили.
Скажи, як тобі жити з тим? Не піарся!
Від юрби Королевська починає відходити подалі від ради, але народ не відстає від неї ще за три квартали. Чи очікувала депутатка такої реакції, дізнатися так і не вдалося.
Давайте мы вам потом дадим все комментарии, хорошо?
Доки одні мітингарі переслідували Королевську, інші передали вимоги про перевибори до парламенту самим депутатам і затихли. Обидві акції тривали години дві. І незважаючи на те, що мітингувальники блокували входи до Верховної Ради, депутати туди якимось чином але зайшли. Зараз мітингувальники дещо затихли, вони слухають і з гучномовців ретранслюють засідання Верховної Ради. Що там відбувається і як депутати реагують на подіями під стінами Верховної Ради, знає моя колега Юлія Янчар.
Вимоги мітингувальників озвучив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Головну з них про розпуск парламенту підтримали і самі народні обранці. Запропонували законопроект про саморозпуск. До речі, цю ідею про перевибори до Верховної Ради підтримав і президент України Петро Порошенко. Законопроект уносять ударівці.
Ми пропонуємо ухвалити постанову, в якій оголосити про саморозпуск Верховної Ради України і звернутися до Президента України з пропозицією призначити дострокові парламентські вибори.
Та більшість депутатів навіть із коаліції на перевибори не хочуть. «Батьківщина» каже, це неконституційно.
Немає такої можливості, як саморозпуск парламенту. Це питання відноситься до компетенції Конституції.
Голова регламентного комітету каже, розпуск парламенту вже був 94-го. Тепер, хоч депутати і не хочуть цього, суспільство вимагає.
Парламент приймав один раз у 94-му році постанову Верховної Ради про саморозпуск. Там прописали, враховуючи, аналізуючи настрої виборців. Це дуже просто. Це 226 голосів.
Однак депутати навіть не включили до порядку денного законопроект про саморозпуск, натомість приготували звернення до президента, аби той запровадив військовий стан на Луганщині та Донеччині, а також визначився із новими головами силового блоку.
Верховна Рада України пропонує Президенту України негайно визначитися з кандидатурами на посади Голови Служби безпеки України, міністра оборони, видати указ про запровадження воєнного стану на території Донецької та Луганської областей.
Вопрос о введении военного положения на РНБО не стоял.
Зрештою, після суперечок, призначена зранку уповноважена президента України з мирного врегулювання конфлікту Ірина Геращенко запропонувала звернення до президента доопрацювати.
Провести лідерам фракцій консультації з Президентом України відносно того, щоби це був спільно напрацьована постанова, щоби це була та постанова, яка дійсно буде сприяти мирному Плану Президента.
Пожвавлення в залі спричинила поява прем'єра Арсенія Яценюка. Перед депутатами у Раді він доповідав, як уряд має на меті приструнити Росію у газовій війні, зокрема позовом у Стокгольм, а також подальшою експлуатацією газотранспортної системи України. Однак оплески отримав не лише Арсеній Яценюк, а й інший міністр Дещиця. Депутатка «Удару» Марія Матіос навіть футболку одягнула з написом суголосним тому, що сказав Дещиця, і руку потисла. Сам прем'єр чітко сьогодні пояснив депутатам, що робитимуть далі. Перше, над чим працюватиме Кабмін – надзвичайний стан на енергоринкові. Далі, оскільки в Україні нема з європейськими партнерами договору про транспорт, а Росія протягає газ через Україну за смішними тарифами, уряд пропонує перенести місце його забору європейцям із західного кордону на східний.
Ми звернулись до наших європейських партнерів з тим, щоб перенести точку по поставкам газу з західного кордону на східний кордон. І ми готові до того, щоб в сьогоднішніх умовах наші європейські партнери спільно з Україною здійснювали облік постачання природнього газу до країн-членів Європейського Союзу. Щоб потім знов росіяни не розповідали, що щось хтось у когось вкрав.
І сподівається, що європейські колеги самі контролюватимуть, платитимуть, а також і модернізують газотранспортну систему.
Якщо ми спільно з Європейським Союзом будемо працювати по транзиту і по зберіганню газу, це кардинально змінить європейську карту енергетичної безпеки. Я не здамся без бою. Будемо вибивати ту ціну, яка ринкова, чесна і справедлива.
За пропонування уряду і напрацьовані ними закони депутати голосуватимуть вже в четвер. Уряд сподівається на підтримку парламенту. Юлія Інчар, Володимир Тихомир, Борис Сачалко. Програма «Вікна» СТБ.